Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, вісімнадцята глава, з другого по восьмий вірш. Сказав Господь таку притчу. Був суддя в одному місті, який Бога не боявся, людей не соромився. І вдова була в тому ж місті, і приходила до нього, кажучи: «Захисти мене від супротивника мого». Але він не хотів довгий час. А потім сказав у собі: «Хоч я і Бога не боюсь, і людей не соромлюсь, але оскільки ця вдова докучає мені, захищу її, щоб вона без кінця не приходила допікати мені». Сказав же Господь: почуйте, що суддя неправедний каже. Невже ж Бог не захистить обранців своїх, що взивають до нього день і ніч, хоч і бариться захищати їх? Кажу вам, що захистить їх невдовзі. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.